Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. І ви знову на моєму каналі YouTube. Прошу вас ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, для того, щоб це нас спонукало знімати нові, більш цікаві відео. Сьогодні мега цікава тема як для чоловіків, так і для жінок. Що треба зробити для того, щоб виглядати мінімум на десять років молодше? Давайте розбиратись. Перше, з чого ми почнемо, це про відновлення наших тканин. Для того, щоб тканини організму відновлювались, їх треба насичувати киснем. А для того, щоб насичувати тканини киснем, так, вірно, треба регулярно займатися спортивними вправами. Ми не кажемо про тяжку атлетику, ми говоримо про регулярні заняття фітнесом, аеробікою, йогою. І якщо ви тричі на тиждень будете хоча б на тридцять хвилин приділяти часу для того, щоб займатися фізичною активністю, або просто ходити відрізки з семи-десяти кілометрів декілька разів на тиждень, ви зможете обновити свої клітини максимальним чином, тому що тканини будуть насичуватись киснем, і це буде допомагати тканинам відновлюватись. А коли клітини відновлюються, значить вони молодшають. Більш того, хочу сказати вам як онколог, якщо тричі на тиждень займатися спортом, ви зможете на сорок відсотків скоротити ймовірність виникнення раку будь-якої локалізації в вашому організмі. Отже, рухаємось далі. Наступний пункт – це правильне харчування. Після того, як ми наситили клітини киснем, ми маємо допомогти клітинам перебудувати свою структуру і оновити оболонки. Для цього потрібен білок, тобто нежирна птиця, риба, бобові. Це ті продукти, які мають максимальну концентрацію якісного білка, які допомагають нашим тканинам отримувати будівельний матеріал. Окрім білка, бажано вживати на регулярній основі зелень. В зелені дуже багато вітамінів, які також поновлюють процеси в тканинах і активізують оновлення внутрішніх органів і тканин нашого організму. Якщо ми не будемо в достатній кількості споживати зелень в їжу, допоможе в постачанні вітамінів полівітамінні комплекси. Я рекомендую брати полівітамінні комплекси, в яких є достатня кількість для вашої статі, для вашого віку, концентрація вітаміну А і Е. Це два вітаміни, які визначальні в процесах антиоксидантного обновлення організму. Якщо ми на регулярній основі вживаємо солодку, нездорову їжу, це прості вуглеводи, це шоколад і цукор в будь-якому його вигляді, ми окисляємо наші тканини. А саме вітаміни А і Е – це антиоксиданти, які допомагають нашим тканинам знову оновлюватись і не закислюватись цими вільними радикалами, які є. Тому споживайте достатню кількість зелені та білка.
Після того, як ми принесли в наші тканини кисень, принесли будівельний матеріал для того, щоб наші тканини обновлювались, треба зменшити рівень стресу. У кожної людини свої шляхи зняття стресу. Я, наприклад, люблю дуже багато читати художньої літератури. Коли я читаю якийсь сюжет, я відволікаюсь, це допомагає мені знімати нервове напруження. Хтось займається спортом, хтось займається медитацією, йогою. Але на постійній основі скануйте свої думки, скануйте свій організм і оцінюйте, на якому рівні знаходиться ваш рівень стресу. Якщо це по десятибальній шкалі від одного до десяти, вісім, дев'ять, десять, це критично багато. Тому шукайте шляхи для того, щоб знижувати рівень стресу у вашому організмі. Друзі, дуже згубним фактором, який впливає на шкіру нашого лиця і тіла, є сонце. Сонячне випромінювання дуже старить нашу шкіру. Навіть якщо це якісь там короткочасні походи на пляж або просто літні прогулянки по вулиці. Тому майте на увазі, що від сонця треба ховатись за слоєм ес пе еф кремів, тобто креми, в яких є фактор захисту від сонячного випромінювання. І цей фактор захисту має бути на рівні п'ятдесят. Коли у вас є великий капелюх з широкими полями, є п'ятдесятивідсотковий фактор захисту від сонця, ви будете себе почувати комфортно і ваша шкіра лиця буде захищена від надмірного сонячного випромінювання. Але якщо процеси старіння шкіри обличчя, процеси старіння шкіри тіла все-таки невідворотно впливають на нас, що можна запропонувати із естетичної і пластичної хірургії для покращення вашого зовнішнього вигляду? По-перше, це робота зі шкірою, тобто зняти поверхневий а, шар омертвілих клітин можна за допомогою пілінгів і шліфовок. Якщо ми говоримо про ті поживні речовини, які потрібні для шкіри, ми говоримо про гіалуронову кислоту, яку шляхом біоревіталізації ми можемо постачати в тканини лиця. Але якщо вікові зміни вже незворотні і хочеться покращити свій зовнішній вигляд більш радикальними, але більш ефективними шляхами, в цьому нам допоможуть дві суперефективні операції. Перша – це блефаропластика. Коли ми оновлюємо шкіру навколо очей, коли ми повертаємо той об'єм, який був втрачений, ми максимально омолоджуємо наше лице. Тому що недарма кажуть, що очі – це зеркало душі. І якщо зона навколо очей омолоджена, лице в комплексі виглядає більш омолоджено. І все-таки самим радикальним і самим ефективним методом боротьби зі старінням лиця є кругова підтяжка обличчя.
Ця операція виконується по класичній методиці з розрізом перед вухом і за вухом, і в волосяній частині голови. Тому це максимально ефективна процедура для того, щоб підняти тканини, які опустились на протязі життя. Але я прошу вас виконувати перші пункти нашого відео, щоб не приходити до пластичного хірурга і не виконувати останні, більш радикальні хірургічні методики омолодження. Друзі, дякую вам за увагу і обіцяю наступного разу дати вам ще більш корисну і цікаву медичну інформацію. До зустрічі!